Стосовно пелюшок, я думаю, ви бачили мої розпаковки, які приходять на 8-9 тисяч. Тобто я намагаюся кожні півроку поновлювати, тому що, ну, вони знашуються. І для того, щоб мій ламінат не зібрав <laughs> речі і не пішов від мене геть, я мушу використовувати, тому що це цуценята, і вони будуть в будь-якому випадку пісяти. Це теж розходи розплідника. Далі, коли закінчилась вакцинація, якщо ви все ж таки бачили у мене на сторінці відео, я викликала додому лікаря, і ми повністю всім від першого, від самого наймолодшого до самої моєї старушечки, якої 14,5 років, ми робили УЗІ. Кожному робили УЗІ, дивилися все, серце, почки, печінку, протоки, це все дивилися. Да? Тобто, ну, медичне обслугування, ви ж розумієте, коли цуценя їде додому, ми мусимо знати, чи все з цуценям гаразд. Це теж великі фінансові розтрати, це теж сюди враховуємо. Що ще? Ну, бебі-бокс, папі-бокс я сюди не враховую, це так, приємний бонус, коли дитина їде додому, дитина має все з собою. Але іще в мене є телеграм-канал, де дівчатка, хлопчики, батьки, які придбали у мене цуценят, ну і не тільки, вони мають не просто моє цуценя, вони мають іще мою підтримку та консультацію, тобто вони користуються моїми знаннями 24/7, тобто вони можуть будь-коли зателефонувати мені, і я допоможу, я поясню, як виховувати, як поступити в якоїсь конкретній ситуації, що потрібно, ну, там, як годувати, як соціалізувати, повністю супроводжую до кінця життя. Ну, тобто, вибачте, або собачки, або мої. Тому я вважаю, що це також не безкоштовна робота, тому що всі ті знання, які я купую, курси, навчання, університет, я його купувала, а вам я даю то безкоштовно. Да? Я думаю, що воно також входить в цю ціну.